Слава Україні! Дякую Богу та завдячуючи Збройним силам України, з вами Богдан Гавриляк. Дякую, друзі, що ви підписуєтесь на мої канали, YouTube канал, Telegram канал, Instagram, TikTok, Facebook групу, хоча Facebook мене і надалі блокує. Так що, якщо маєте можливість, будь ласка, поширюйте і підписуйтесь на мої канали і, ну, всі соціальні мережі. Так як завдячуючи вам, я маю можливість, ну і збільшується кількість переглядів і інші варіанти, де я можу донести свою думку в соціальних мережах. Зараз тема, ну, стоїть два прізвища: Залужний, Зеленський. Що за Залужному скажу? Я робив неодноразові дописи по Залужному і хочу сказати, що Залужний в будь-якому випадку скоро повернеться в Україну. Послом він так, ну, з тих всіх варіантів вибрав, бо він ще хоче і далі служити Україні. Але то, що його призначили послом, Зеленський призначив послом Великобританії, то для керівництва Великобританії було в шоці, бо тому що вони готувалися, що послом буде в Великобританії Дмитро Кулеба, міністр, міністр закордонних справ. Але так сталося, що того поки що не чіпає, то там мав бути з адміністрації президента, Офісу президента, але поки що Кулеба на місці, а Залужного поставили послом, призначили послом. Але і поки що ще, ну, як можна сказати, в двох словах не затверджений в Великобританії, бо тому що ще вірчих грамот він не вручав. Тепер, розумієте, але, розумієте, так ситуація се складає, що от березень ще не так, а квітень-травень Зеленський втрачає, ну, каденція Зеленського завершується, так як виборів не було, а й повноваження і легітимність двадцятого травня Зеленського завершується. Якщо не буде подання, подання поки що Зеленський не готує, а може вже готове, але просто немає певності, що рішення Конституційного суду буде на його користь, такого подання зараз немає. Залишається, можна сказати, два місяці, два добрих місяці.
Ну і треба ще, щоб рішення було прийнято до двадцятого травня. Ну, але після двадцятого травня всі то розуміють, ну, хоча є воєнний стан, воєнне положення, але при всіх ситуаціях, згідно Конституції, при воєнному стані і воєнному положенні залишається, ну, Верховна Рада до ново, е, працює до новообраної, коли присягу приймуть новообрані депутати. О, а по президенту всі вже добре, то вже зараз на всіх на устах, президент легітимність втрачає, бо тому Конституції немає, що він продовжує його повноваження на час воєнного положення. Ну і відповідно президент, повноваження президента переходить чи повністю, чи частково переходить на голову Верховної Ради України. Ну, що я хочу ще так вернутися до тих попередніх дописів відносно е, Залужного. Розумієте, що казали, от Залужного поміняють, на Сирського поміняли, і що, якісь зміни, краще збільшить контрнаступ. А що, пішла повністю оборона зараз, втратили ми Авдіївку, хоча там Зеленський сказав, що то є Авдіївка там. Будинки знищили, ага, а де Маріуполь і так інше, Харків і так далі, і що міста ні, що просто всього-навсього відговорки, і рахує, що Авдіївка втрачена, але це зараз є вже там інші населені пункти, ну, може менше масштабом, але то є українські міста і селища, села, обласні центри, будинки нищать, люди гинуть. То ну, немає ніякого порівняння. І так говорити за Авдіївку, що там, що то є для нього Авдіївка. Ну, жертви, то ті, що люди гинуть, то означає, що то є нічого. Порівняно з тим, що скільки загинули, а за Маріуполь, за ті інші міста він нічого не говорив. Так що, розумієте, заміна нічого не принесла. Ну, поки що повністю зміна керівного складу Збройних сил України, Генерального штабу, але ніяких змін контрнаступу, тільки перейшли повністю, зараз можна сказати, до глухої оборони. О. То Авдіївка і інше, Залужний казав вже, можна сказати, там півроку, чи скільки він там говорив, що треба, поки що не маючи достатньої зброї, треба обороняти. Але, бачите, зараз всі обороняють, відступили з Авдіївки, але нічого, ну, більше не збільшилося, маю на увазі в напрямку контрнаступу. Тепер ми е, вертаємося до Зеленського далі. Ну що, розумієте, як він зараз Макрону відказав, і то, ну, зараз навіть я поширив, в дописах зробив, е, відмови е, І він, Макрон хотів, президент Франції хотів надіслати своє військо, ну там чи бригаду, чи батальйон, немає значення, скільки би він надіслав. Але він хотів надіслати. Ну і має бажання, думаю, і далі. Але він, Зеленський, відказав йому. Бо тому що, як то так? Відка-, відка-, будуть Збройні сили НАТО і так далі. Хоча Макрон, я думаю, що він залишається, і інші країни ще би зараз могли, якби перший був Макрон, то я думаю, послідували б інші країни дружні Україні. Дмитре, тепер вертаємося до мобілізації. От, Дмитре, ті всі звернення, я задав питання Зеленському, і так до сьогоднішнього відповіді немає, так само, як я колись в порядку двісті чотирнадцятої статті ка пе ка звернувся до нього по корупції і так далі, по питаннях. Так до сьогоднішнього дня немає. Вже пройшло чотири роки, вже, можна сказати, вже п'ятий пішов рік. Ну, відняти два роки, то за три роки можна було дати відповідь. Але відповіді немає так само, як на мої ті запити, не, не мої запити, а запити суспільства. Розумієте? І зараз от ті вся ситуація так складається, що Оман і надалі, ну, розумієте, що все збігається з тим, що Оман був такий зустріч в Омані, і були домовленості з Російською Федерацією. Ті факти підтверджують, бо тому що, от, розумієте, відказатися від е, Збройних сил Франції, ну, що дадуть, е, нам пришлють військових. Хоча військові так і так е, є з НАТО, бо тому що надають там послуги, там, маю на увазі технічні питання і інші такі навики користуватися тою чи іншою зброєю. Але маємо то, що маємо. Маємо то, що маємо. І е, ще одне таке, е, так, розумієте, тепер вертаємося до закону про мобілізацію. Про мобілізацію, розумієте, то найсмішно. Вже йде більше як два роки масштабна війна. І що маємо? Розумієте, не годні того закону прийняти. Вже пару місяців розглядають його там зараз постійно по телебаченню бачимо, що ми там депутати виступають за один, другий пункт. Вони навіть поправки ще не можуть е, е, про, про, проголосувати в комітеті, щоб потім винести на, на Верховну Раду. Розумієте? То, розумієте, отак депутати працюють, така система, система, розумієте, ну, просто хочуть Україну, можна сказати, здати. Бо тому що, розумієте, зараз Путін, руки розв'язані, його, ясно, що так звані вибори були, ну, то, то смішно говорити, що за його, за нього проголосували, а просто як відмітку зробили, але він, в нього руки розв'язані, він зараз повністю зробив мобілізацію, і там маса народу руського полізе в Україну.
А в нас, розумієте, замість того, щоб прийняти закон мобілізації і цивілізовано, цивілізовано м, проводити набір до війська, розумієте, цивілізовано не може бути. Тільки стараються, от знаєте, сьогодні чи там вчора в Тернополі вже по об'єктах, по будові лазять е, е, за тими хлопцями нашими, щоб до війська взяти. А то має бути цивілізовано, хто і мають бути прописані правила, по яких можна брати до війська. Розумієте? Так що все робиться так, для щоб ту Україну здати. Але ми разом.